На вулиці розумні годинник відмінно справляються з тим, щоб показати, скільки ти пробіг або пройшов. Але в залі на біговій доріжці вони часто показують зовсім інші цифри, ніж тренажер. І тут виникає питання, кому вірити? Доріжці або годинах? У цьому відео я розповім, що точніше. Відповідь проста: бігова доріжка. Вона завжди буде знати, що роблять твої ноги, краще, ніж годинник на зап'ясті. Але я розумію, чому ти можеш сумніватися в показаннях тренажера. Наприклад, лічильники калорій на них відомі своєю неточністю. Чому доріжка точніше годин в відстані? Коли ми говоримо про точність, важливо зрозуміти, чи вимірює пристрій щось безпосередньо, чи просто інтерпретує дані, щоб зробити припущення. У випадку з біговою доріжкою вона вимірює відстань, а годинник вгадують. Калорії завжди інтерпретуються, тому їх показання ніколи не є справді надійними. З відстанню все просто: це кількість метрів доріжки, які пройшли під твоїми ногами, поки ти біг. Доріжка знає довжину свого полотна і швидкість мотора, тому вона практично безпосередньо вимірює, скільки метрів ти подолав. Звичайно, якщо копати глибше, тут теж є нюанси, з часом робота мотора може трохи змінюватися, тому доріжки іноді калібрують. Але в цілому їх свідчення залишаються найточнішими для наших цілей. А ось годинник, вони на твоїй руці. Вони ніяк не можуть знати, що роблять твої ноги. Вони можуть тільки здогадуватися, ґрунтуючись на рухах зап'ястя. Наприклад, вони вловлюють твій крок, кожен рух руки відповідає кроку. Якщо ти біжиш швидше, руки рухаються активніше, і годинник намагається за розмахом руки вгадати швидкість. А вже з цього обчислюють відстань. Як отримати найточніші дані? Жоден з варіантів не ідеальний, але доріжка все ж ближче до правди. Вона може бути трохи неточною через калібрування, але годинник взагалі працюють на здогадах. Я, наприклад, помітив, що мої руки рухаються майже однаково, навіть коли я біжу з різною швидкістю. Під час інтервальних тренувань на годинній доріжці Garmin Forerunner 265 я бачив, що в швидких розтяжках годинник думає, що я біжу повільніше, ніж насправді. Коли вони пищать, темп низький, я можу обдурити їх, просто активніше розмахуючи руками. Але це, звичайно, не рішення. Як я тренуюся на доріжці? Замість того, щоб намагатися змусити годинник показувати точніше прямо під час бігу, я просто знаю, що можна довіряти. Швидкість на доріжці вона точна.
Дистанція на доріжці теж. Пульс з годин, особливо якщо використовую нагрудний датчик. Час воно однакове і там, і там, якщо запустив одночасно. Виходячи з цього, я будую тренування. Якщо це тренування по пульсу, повністю довіряю годинах. Наприклад, Garmin каже 32 хвилини на пульсі 139, 167 ударів. Відмінно, нехай сам стежить. А якщо мені потрібне тренування по швидкості або дистанції, керую вручну. Наприклад, 8 повторів по 400 метрів на швидкості 12 км на годину. Виставляю на доріжці і біжу. Після тренування я можу відкалібрувати дистанцію в додатку годинника або просто вручну виправити її, щоб все зійшлося. Так що моя порада: довіряй доріжці в відстані, а годинах – в пульсі. А калорії, ну, їх краще взагалі не вважати занадто серйозно.